Війна війною, а туризм треба розвивати. Попри те, що показники у цій галузі на Прикарпатті знизилися на десять відсотків, фахівці не опускають руки. Оптимізму додає новий проект «Івано-Франківська область – край для туризму». Він реалізовується в рамках програми Євросоюзу «Підтримка політики регіонального розвитку в Україні». Тут враховано все – від нормативно-правових до інфраструктурних елементів.
Окремо тут важливим є онлайн юридична консультація і допомога підприємцям і різним працівникам. Ну, наприклад, власникам садиб приїжджають там якісь контролюючі служби, команда юристів приїжджає, захищає цією, цю людину, якщо неправомірні, наприклад, заходи, або навпаки підказує, що треба зробити, щоб все було добре згідно чинного законодавства. Четвертий компонент – це будівництво двох великих стоянок для туристів з відповідною інфраструктурою для короткотермінового відпочинку людей.
Туризм – це та галузь, яка потребує постійного підживлення, як інформаційного, так і фінансового. Тому, зважаючи на європейські інвестиції, новостворений проект, кажуть столичні фахівці, досить перспективний. Зараз ситуація по Україні не надто втішна. Кількість туристів зменшилася на третину, адже основний ринок тут був російський. Тому йде активна переорієнтація турпотоків з півдня на захід держави, а також Одещину та Миколаївщину. Популяризувати український бренд за кордоном, ймовірно, розпочнуть з осені.
Сподіваємося, восени розпочнемо активні дії. Так, ми на початку цього року, на, ну, навесні, було розроблено і представлено туристичний бренд України. Ми сподівалися, що якраз цей бренд почнемо активно розкручувати, популяризувати в контексті заходів щодо залучення туристів спільно з авіакомпаніями, спільно з перевізниками, транспортними компаніями, туристичними фірмами.
Реалізація проекту «Івано-Франківська область – край для туризму» розрахована до дві тисячі двадцятого року.